В серці несемо тепло кожен день, як
Діти вільної землі, де колоситься жовта нива, де жайворонок у гаю співає нам про Україну.
Наш рідний край – це батьків дім, наша Луганщина барвиста, і серце вдячне ми всім, хто захищає її віддано та стійко.
Чекає свято нас величне, День захисників і захисниць. Ми вдячні щиро і глибоко вкладаємо кожен наш рядок.
Ми боронили наше село, ліси, дороги і міста, щоб Україна розквітала, щоб вільною була вона.
Ми пам'ятаємо ваші кроки, ваш подвиг світлий і святий, ви приклад мужності для нас в оборонці рідної землі.
Луганщина вдячна вам, захисники та захисниці. Ми, козачата, приклад беремо, щоб Україна змогла розквітнути.
Ми обіцяємо зростати, учитися й добро творити. Ми хочем прикладу рівнятись, щоб землю гідно боронити.
Ми низько схиляємо чоло перед подвигом героїв. Ви в пам'яті як світло, як вічний оберіг і доля.
Нехай ваш приклад в нас живе, хай нас єднає сила віри. Ми козачата миру, ростем для України. Ми горді й щирі.
Луганщина вдячна вам, захисники та захисниці. Ми, козачата, приклад беремо, щоб Україна змогла розквітнути.
В кожній домівці, в кожному слові ми не забудем, як серце стучить.